Якась непонятна водичка, яка найсмачніша. Полуниця, ягоди, тропіки, кола, полуниця. Так, тут якась непонятна система відкривання. Я думаю, прокрутить. О, да, прокрутив, і тут з'явилась дірочка. Коштувала така водичка по двадцять гривень, купляв її в Фозі. Давайте куштувати. Друзі, це не газований напій, не пересолоджений, такий, знаєте, з легеньким смаком, не перенасичений смак полуниці. Така собі розбавлений лимонад без газу. І знаєте, мені сподобалось, в принципі, от полуничний можна пити. Єдине, що це незручно і не дуже, як на мене, гігієнічно. Тільки хіба що так стрілять собі в рота. Вілдбере або ягоди. Куштуємо. Це вже повна шняга, друзі. Полуниця, там був полуничний присмак і якась кислинка. Тут вообще непонятний якийсь присмак, не ягідний, ні- ніякий і просто дуже солодкий. Наче просто хтось е, дав кенту попить е, мінералочки, а він в роті смоктав якусь цукерку непонятну і трошки туди напускав кораблі. От щось таке дуже ненасичений і непонятний смак, е, просто дуже солодкий. Мікс фруктів, або я думаю, що це якісь тропічні фрукти. Куштуємо. No comment. Це все щось дуже погане. Це ще гірше, ніж ягоди. Наче забродивший компот з е, яблука, якоїсь аличі, щось таке. Кола! Оце буде цікаво, бо колу без газу я ніколи не куштував. Куштуємо. Це жах, друзі, це розбавлена кола без газу. Отака, знаєте, яка постояла, батя приніс, купив, відкрив, з горла попив, вона в холодильнику два тижні стояла, у тебе жажда, і ти вирішив її посьорбати. От десь так. Тільки ще й трошки водичка розбавлена, без кислості абсолютно, просто дуже солодка, без газу, кола розбавлена водою. Не смачно. Друзі, сто відсотків найсмачніше це полуниця, і це прям смачно. Якби це було в іншій тарі, я би таку водичку купляв, бо реально це смачно, це не пересолоджено, полунично з кислинкою.